Так відбирають воду на аналізи з річки Сугоклія поруч з Бобринцем. Роблять це на прохання міського голови представники громадської екологічної організації «Флора».
На місці водозабора Бобринецького міського водоканалу. Проводить аналіз буде Державний лабораторний центр в місті Кропивницькому. І для того, щоб визначити якість води, ми беремо воду на хімічний аналіз. Это у нас получается 12 літрів води. І також ми беремо воду на бак. Вот здесь у меня на бак аналіз, то есть на мікробіологію.
У Бобринці централізованим водопостачанням користується 6,5 тисяч людей. Це половина населення міста. Після результатів аналізів вирішуватимуть, як покращити якість питної води.
Це відновлення Полум'янського водосховища. Ми хочемо звертатися до обласної влади, тому що воно передбачене, це резервне водопостачання міста Бобринця. Стан води погіршується в річці, тому що падає його рівень, притоку немає. Це одне питання. Саме очищення русла – це друге. Станція другого підйому очистки води – це третє. Відновлення водомережі – це четверте. Отак все в комплексі.
Потому для аналізу набирають воду з крану, яка пройшла очищення.
Это кінцева точка.
Це кінцева точка централізованого водопостачання. Зрозуміло, ця вода має бути чистіша, ніж та, яку ми брали в річці Сугоклія.
Далі зразки беруть зі свердловини на вулиці Залізнична.
Артезіанська свердловина глибиною на даний час її 65 метрів. Для водопостачання станції Бобринець. Тут 4 жилих будинка багатоквартирних, двохетажних і 6 організацій. Ми їм подаємо воду фактично безперебійно. Зараз теж проводиться реконструкція цих даних споруд. Робимо проект, ну, бо хочемо реконструювати башню саму, я ж кажу, щоб покращити водопостачання.
За словами директора, аналізи води на підприємстві роблять раз на місяць.
Основні показники – це жорсткість, цвітність, кольоровість. Літом, як річка цвіте, ми на цій технології, що зараз робимо, ми не можемо брати ні запах, ні цей, але зараз проводиться реконструкція станції другого підйому, яка це все, там вже по нових технологіях, я ж кажу, це все діло вона убере. Я ж кажу, і планується закінчити до кінця року з цією станцією, ну, станцією очистки. Тому що в мене підземну воду бере всього-навсього 5% населення міста. Все остальне в мене вода з річки йде. 8,5 мільйонів.
Це фінансує?
1,5 мільйона держава, а то все остальне 2,5 мільйона програма «Добре» американська, і а то все остальне міська рада.
Віталій Ісауленко користується водою з цієї свердловини.
Вона не портиться. Може півроку постоять в бутилки і це, там вся таблиця Менделєєва є. Вода не очищається.
І йде прямо із цього, із скважини, і вместе з піском, з глиною, з ржавчиною, з труб. Це єдина проблема.
Далі воду на аналіз набирають у громадському колодязі на вулиці Каштанова. Бобринчанка Валентина Орінко каже, воду з колодязя п'є, воду з централізованого водогону використовує для прання.
У воді багато солей. Оскільки, ну, це відчувається, що вона... До мене діти приїжджають з Києва, вони не можуть пити, внуки. Говорять, вона, бабуня, в тебе солена дуже. Ну, хоча я привикла, ми п'ємо. У мене є централізована вода, але я все одно користуюся цією водою. Для приготування їжі. Чисто психологічно, що вона береться з річки, що вона там очищається, але, ну, я більше довіряю цій воді, ніж централізованій. Там є великий осадок от такого зелені.
За 3 години відібрали 6 зразків води.
Що стосується води з поверхневого водоймища. Перевищення було по мікробіологічним показникам, також перевищення було по вмісту сульфатом та сухому залишку. Сульфати – це ті речовини, які присутні в будь-якій воді, але надлишок сульфатів визиває у людини в організмі порушення шлунково-кишкового тракту. Сухий залишок визиває появу накипу в наших побутових приладах. Вода водопровідна відібрана з мережі міста Бобринець. Вона не відповідає за вимогами санітарно-хімічними показників, такі як сульфати, жорсткість, сухий залишок. Не відповідає за показниками кольоровість і залізо. Кольоровість перевищення йде в 2 рази, а вміст заліза перевищення в 5 разів. Підвищений вміст заліза може викликати закрепи, метеоризм. Також у господарсько-побутовому плані визиває псування білизни.
Додає, не відповідає санітарним нормам і вода з громадського колодязя.
Нітрати перевищували 8 разів, а фториди в 2 рази. Нітрати – це такі речовини, які викликають метгемоглобінемію і можуть викликати летальні випадки при вживанні дітей до 3 років або у людей, яких хвороби шлунково-кишкового тракту. Фториди перевищення було в 2 рази, але це такий елемент, який впливає на кісткову систему. Він витісняє кальцій з нашої кісткової системи і таким чином викликає захворювання флюороз. Що стосується свердловини, то вода перевищувала також по вмісту сульфатів, сухого залишку і загальної жорсткості. Крім того, там було перевищення вмісту радону. В нормативі 100, перевищення було 104,9.
Додає, цю воду пити не рекомендують. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.